Один день життя студента графіка, частина шоста. Після того, як я прокинулась, зібралася, я одразу почала робити такий міні-колажик на монотипі, щоб потренувати цю нову для мене техніку. Так, я типа художник, але буду друкувати ксерокс. На шляху до академії зустріла свою ЛПшку. Ви подивіться на цю француженку і на цей потужний вайб. І залітаємо до нашої улюбленої академії. Одразу починаємо готуватись до монотипії, вирізаємо наш ксерокс.
Техніка така, що ми змочуємо їх водою, потім олійною фарбою і передруковуємо на лист.
Взагалі у нас тема сучасний Київ, але поки я тренуюся, брала грецьку міфологію. Моєю помилкою було взяти цей валік.
Мене вже поругав викладач, сказав: все, композиція говно, нема ніякого спільного об'єднувального елементу в композиції.
Але це вже було після, тому ви бачите зараз мій процес. Спроба номер два. Тут вже мені дали валік покраще.
двадцать? двадцать минут тридцать. Я, я так не понимаю.
Ось така в мене вийшла грецька міфологія. І наступною парою у нас йде малюнок. Ми почали нову постановку. Ще рік тому у мене була жахлива побудова, а зараз я активніше стала вивчати малюнок, анатомію, різні техніки. І дійсно, викладачі виправляють менше, і мене це дуже тішить. Після закінчення пар ми вирішили зайти на виставку Піскунова. Вхід вільний за адресою Вознесенський узвіз двадцять. Автор всіх цих робіт наш теперішній викладач з анатомії. На мою думку, тут є чому надихнути. Мені дуже сподобалось багато його робіт, і графічних, і олійних, особливо як він зображував своїх дітей у різні роки життя. На цьому все. We don't fall in love in October, тому ставте подобайки, підписки. А з вами була Марина Круть.